Харківська міліція затримала п'ятьох учасників нічної різанини. Решту, а це ще понад три десятки нападників, шукають дотепер. Гурт молодиків у балаклавах з палицями та ножами минулої ночі влаштував розправу у студентському містечку. До лікарні звернулося дев'ятеро людей, четверо потерпілих – студенти з Йорданії. Правоохоронці, принаймні на цю мить, напад злочином на ґрунті національної ворожнечі не вважають. Водночас у соціальних мережах місцеві активісти дотримуються думки, що це була спланована ззовні показова акція залякування проукраїнської частини харків'ян.
Свідки різанини кажуть, кілька десятків чоловіків у балаклавах вийшли з боку метро, розділилися на дві групи і кинулися до гуртожитків, де мешкають іноземні студенти. Кров на порозі двох гуртожитків вранці вже змили. Правоохоронці кажуть, озброєні палицями та ножами молодики били та різали всіх, хто потрапляв під руку. Розтрощили шість автівок, зарізали двох собак.
Такой тут вообще грохот был. Э, Сразу крики женские, мужчины залазили на машину, прыгали, били стекла, кого-то вытащили и начали, ну не знаю, человек семь просто его пинать. Вот. Один мужчина там лежал на асфальте.
Там все закрыты лицо, ну, мы никого не видели. Даже они не кричали, ничего не говорили, не предупреждали. Сразу побежали в сторону наши друзья и начали ударить.
Своеобразный, наверное, флешмоб какой-то был, потому что сейчас есть информация с камер видеонаблюдения метро. Вот, они собирались в определенном месте, и уже было договорено, да, скрывали лица, да, были уже заготовлены заранее предметы, палки, ножи.
У лікарню з колото-різаними ранами потрапили дев'ятеро студентів. Трьом медики надали першу допомогу і відпустили на амбулаторне лікування. Шестеро шпиталізовані з черепно-мозковими травмами та порізами. Четверо студенти з Йорданії, всі в реанімації непритомні. Двоє українці у стані середньої важкості.
Иностранные граждане пострадали больше других. Трое из них прооперировано, двое находятся в крайне тяжелом состоянии и двое в тяжелом состоянии. Врачи в настоящее время делают все, что необходимо для спасения их жизни и сохранения их здоровья.
У студмістечку припускають, що причина різанини – помста за стусанину між українцями та іноземцями, яка була у кафе два тижні тому. Власники закладу нічого не коментують. Студенти-іноземці давній конфлікт заперечують.
Конфликт не был. Я уже сказал, мы никого не мешаем, мы уже я за пять лет здесь. Я никогда не встречался такая, ну, такой ситуации. Такой ситуации никогда не было.
Будем разбираться, были ли какие-то предварительные конфликты и послужили ли они основанием для вот этого происшествия.
За участь у нічній розправі міліція затримала п'ятьох нападників. Їх підозрюють за трьома статтями Кримінального кодексу – хуліганство, розбійний напад та замах на вбивство. Три райвідділки шукають їхніх поплічників, що встигли втекти. А у студмістечку збільшили кількість патрулів. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, СПЕЦКОР два плюс два.